Так, що таке банківська таємниця і як вивести ту 1000 ЗЕЛЕНСЬКОГО просто на карту, щоб користуватися, розкажу в кінці відео. Банківська таємниця порушується, коли ви оформляєте 1000 гривень від ЗЕЛЕНСЬКОГО. Як саме? Ви свої дані передаєте в банк, коли оформлюєте карточку, так? Так, і паспорт, код, всі ваші дані, але за межі банку ці дані не виходять. Коли ви порушуєте цю банківську таємницю, то можуть вони вийти далі в податкову чи на інші. Два аспекти: це фінансовий моніторинг і податкова. Кому це важливо? Важливо тим, які роблять якісь мутки або з грошима, або гроші криптовалюту на карту роблять, і там великі суми. Якщо це пенсіонери або звичайні люди, які отримують заробітну плату на карту, це їх не стосується, можете не боятися цього. Так, і чим це грозить? Фінансовий моніторинг – це коли ваші карти, вони перевіряються, чи у вас є достатній ліміт, чи ви є ФОП, якщо у вас великі